Ну а скільки реально можна заробити? Тако скільки ти заробляєш? Готовий нам сказати трохи чи ні? Хоч приблизно так.
В Бельгії, ну, це 20 євро на годину, трошки більше, може.
Приблизно, ну. 20 євро на годину. Це з фірми, так? Це тобто з цього ще треба податок буде заплатити. 20 євро. Ну, податку зараз є. Зараз у нас виходить податок плюс-мінус, то, грубо кажучи, нам з 2 євро треба відняти, ні? З 2 євро треба відняти.
Десь так.
Ну, то 18. Ну, в принципі, не дуже аж це велика сума, але ну, бо так, в принципі, люди менше там мають. 18, то щоб мати, треба.
Ну, я робив на попередній роботі, то я мав 12 євро на годину, ще колись, ще 2 роки тому.
12 євро це ти робив через фірму, чи в кого ти робив, як це було?
Ні, ні, не на фірму. Це просто від посередника, якби.
Ага, посередник. Ну, а зараз скільки платять, тако, наприклад, якщо без фірми, скільки у Бельгії? Так, то, що ти робиш, на годину.
Без фірми, напевно, максимум 15.
15?
Так. Але якщо напряму робити, то тільки треба мати такий документ, фірму треба мати приватну.
15. Що можна, все. Ну, в принципі, вигідніше, але я думаю, що можна мати більше з фірмою, так?
Можна, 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 можна.
Можна, треба шукати. По-любому треба шукати. Так що, кому цікаво, номер в описі, або пишіть.